Привіт, дорогі друзі, дорогі наші підписники. Мене звати Ярослав, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії вже дуже довгий час. Прошу вас, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, Viber групу мою нову. Як ви знаєте, я записував попереднє відео, мою Viber сторіночку зломили. Е, Також я вже створив нову Viber групу. Будь ласка, підпишіться на нову Viber групу, де я опубліковую там чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, які прямують в Україну. Також підпишіться на YouTube канал. Так. Викупили в Швейцарії, друзі, ось такий класний та надійний автомобіль. Це Citroen C-Crosser, дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель на автоматичній надійній коробці передач. Автомобіль максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. По автомобілю присутні три косметичні підкраси, додивляйтеся відео до кінця. Даний пробіг автомобіля двісті три тисячі. Також вам надам ВІН-код для перевірочки. Покажу вам всю сервісну історію, протестую цей автомобіль. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо вам цей прекрасний автомобіль під дім, надамо повністю пакет документів. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, це є сто кілометрів до Львова, сто кілометрів до Рівного і сто кілометрів до Луцьку. Також ви можете самостійно приїхати, протестувати цей автомобіль. Також цей автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому СТО, будь-де завгодно. Цей автомобіль я викупив від приватної особи. За автомобілем в Швейцарії дивилися, вчасно його обслуговували. Як ви бачите на відео, покажу вам по передній частині. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, він просто ідеальний. Він тільки приїхав, як п'ять днів на Україні, розмитнився, сертифікувався та вже знімає відеогляд для вас. По передній частині у нас присутні топові біксенонові поворотні фари. Також у нас присутній омивач фар, протитуманні фари. Подивіться на стан капоту. Ніяких м'ятин, царапин, по піскострую, нічого взагалі нема. Кузов просто ідеальний. Дуже такий гарний молодіжний колір, біла перла. Також у нас стоїть класна резина, подивіться, з яким класним протектором. Вся, вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все просто в новому стані. Резина у нас двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Оригінальні сітроеновські легкосплавні диски. Вартість цих дисків в районі п'ятсот доларів з резиною. Дуже класні диски. Також ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Показую вам з такого ракурсу. Також ніяких м'ятин, царапин, сколів, подряпин по автомобілю взагалі немає. Автомобіль чистий дві тисячі дванадцятий рік. І буде перша його постановка на облік. Чистий дві тисячі дванадцятий рік. Так, показую вам з такого ракурсу кузов. Подивіться, кузов як новий. Також ці всі легкосплавні диски в гарному стані, вся тормозна система автомобіля обслужена. Тут є, є в нас така накладочка C-Crosser. Вікна у нас притоновані заводським напилом, затоновані з заводу. Також у нас присутні хромовані релінги по автомобілю. Дах у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Ось такий його стан. Тут у нас іде таке гарне виконання під хром. Дуже гарно та стильно виглядає. Покажу вам з такого ракурсу ще автомобільчик, подивіться.
Щоб ви були в моїх, в моїх словах впевнені. Автомобілі приганяю зі Швейцарії в ідеальному стані, також їх обслуговую. Якщо автомобіль приїжджає в Україну, в цьому автомобілі було замінено масло, масляний фільтр, топливний фільтр, салонний фільтр. Новому власнику взагалі по автомобілю не потрібно нічого робити. По ходовій частині також нічого не стукає, не грюкає. Автомобіль на свій дві тисячі дванадцятий рік просто як новий. Так, перейдемося до задньої частини. Заднє стекло у нас іде з підігрівом. Задні стопи, як ви бачите, без запотівань. Ніяких потертостей, подертостей, подертостей, запотівань немає. Всі логотипи Citroen, все на місці. Також у нас присутня камера заднього огляду, C-Crosser, все присутнє. Вся екологія, друзі, автомобіля на місці. Що сажовий фільтр, що ЄГР. Ніхто нічого не вирізав. Задні партронічки у нас присутні по автомобілю. Повноцінна запасочка, також по днищу автомобіль як новий. Це швейцарська машина. Всі автомобілі зі Швейцарії приїжджають по днищу, просто як нові. Не путайте зі Швецією, з Норвегією, де все приїжджає ржаве та гниле, покрашене з балончика. В Швейцарії автомобілі одні з найкращих для імпорту в Україну. В Україну. Дуже малі пробіги там, автомобілі вчасно обслуговують, малесенька дуже країна. В кого є в сім'ї два-три автомобілі, вони там практично по рік часу наїжджають по десять тисяч. Так, показую вам по правій стороні також. Задній правий стоп у нас в гарному стані. Ніяких, як ви бачите, подертостей, потертостей по бампері немає. Що по правій стороні все в гарному та збереженому стані. Всі легкосплавні диски, подивіться, в якому стані. Дві стильних вихлопних труби по автомобілю присутні. Також з правої сторони це кросер. Задні вікна з правої сторони також затоновані заводським напилом. Також заводські наклеєчки, як ви бачите, можливо, камера не передає, присутні по цьому автомобілі, подивіться. Ідеальний стан автомобіля просто на свій дві тисячі дванадцятий рік. Також ніяких подряпин, царапин, ще раз нагадаю, по автомобілю взагалі немає. Також по передньому легкосплавному диску також все в гарному стані, по правому. Стан протектора резини практично новий, є чуть-чуть трошки ізнос. двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, ер вісімнадцять, хороша резина Michelin літня. По цьому автомобілю, по цьому автомобілю, на жаль, другого комплекту резини не було. Думаю, це нічого страшного немає. Так, ось такий у нас, друзі, професійний товщиномір Profiline, де визначаємо металізовану шпаклівку. Почнемо з капоту. вісімдесят оригінал, вісімдесят вісім оригінал, вісімдесят дев'ять оригінал, вісімдесят дев'ять оригінал, оригінал. Ще раз нагадаю, на стопові поворотні біксенонової фари. Коли ви повертаєте право кермом, фари повертають право, коли ви вліво повертаєте, фари повертають вліво. Так, крило водія сто тридцять оригінал, сто тридцять один оригінал, сто тридцять два оригінал, сто дванадцять оригінал, сто дванадцять оригінал, сто сорок шість. Ось ця дверочка косметично підфарбована, сто тридцять п'ять. Це вже оригінал, сто сорок шість, сто тридцять дев'ять. Це вже практично, друзі, б'ється в оригінал. Можливо, була якась подряпинка малесенька чи скол, підфарбували, зроблено якісно. Це робилося в Швейцарії на офіційному, офіційному дилері Citroen. Е, якщо, просто зрозумійте, якщо є якісь подряпини чи царапини, вони в Швейцарії не можуть пройти техогляду, їм потрібно підфарбовувати. А як ви бачите, пофарбовано просто ідеально, фарба не відрізняється, взагалі ніякої шпаклівки по автомобілю немає, просто косметичне підлакування, можна так сказати. Так, сімдесят п'ять і три оригінал, вісімдесят один і три оригінал, вісімдесят дев'ять і один оригінал, вісімдесят два оригінал, сімдесят оригінал, сто сімдесят два підфарбування косметичне, сто шістдесят, сто шістдесят, сто шістдесят сім. Косметичне підфарбування також по правому задньому крилі. Можливо, ще раз нагадаю, було, були якісь сколи, подряпини, але подивіться, як зроблено. Зроблено просто ідеально. Так, дверочка задня права сімдесят п'ять оригінал, вісімдесят чотири оригінал, шістдесят дев'ять і один оригінал, вісімдесят оригінал, вісімдесят оригінал, вісімдесят оригінал, вісімдесят оригінал. Дах у нас п'ятдесят чотири і сім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять і шість. Друзі, випадково помилився, по автомобілю присутні два косметичних підкраса. Це просто косметика, це нічого страшного немає, ви повинні це розуміти. Автомобіль не новий, косметичне підфарбування, воно практично б'ється, під, можна так сказати, не підфарбування, а просто підлакування. Так, зараз перейдемося до салону, буду вам його показувати поступово по салоні. Ось в такому у нас класному виконанні дверна карта водія. Дуже гарне виконання, м'який пластик, чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка. Ніяких потертостей, подертостей по автомобілю немає. Друзі, як автомобіль приїхав в Україну, я, чесно, детейлінг по цьому автомобілю не проходив, сам особисто попилососив, легенько повитирав і вже показую, показую вам стан автомобіля, який приїжджає зі Швейцарії. Нічого не намивав, нічого не натирав, ось такий його реальний стан. Ось в такому стані у нас кермо, мультикермо, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Кермо у нас не стерте, не витерте, не перешивалося, не красилося, можливо, є якісь мінімальні сліди експлуатації. Також регулювання світлом, регулювання е, поворотниками, підрульові ліпістки по автомобілю. Автоматична надійна коробка, регулювання повним приводом, пізніше вам покажу, два В Д, чотири В Д, блокіровочка. Постійно автомобіль їздить на два В Д, собі включаєте чотири В Д, лок, десь застрягли в болоті, включили, виїхали. На два В Д їздите, економить паливо вам. Автоматична надійна коробка спрацьовує чітко, пізніше вам продемонструю. Також двохзонний клімат-контроль автомобіля працює, заправлений. Також бокові дефлектори у нас по автомобілі. По передній частині, як ви бачите, ніяких подряпин, царапин немає по автомобілі, затемнене дзеркало, місце для окуляр по цьому автомобільчику також. Одним словом, класний та надійний автомобіль. Подивіться на стан сидіння водія. Тут десь, можливо, є якісь мінімальні сліди експлуатації, автомобіль не новий. Ви повинні це розуміти, по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Електричне регулювання сидіння працює, потрібно завести автомобіль. Також С Р С у нас присутні по цьому автомобілі. Два підстаканничка, аукси, ю ес бі. Також передні підігріви сидінь, що зі сторони водія, що зі сторони пасажира. Класний, м'який, надійний автомобіль, дешевий в обслуговуванні. Так, перейдемося до задньої лівої дверної карти. Також подивіться її на стан. Все в гарному та збереженому стані по автомобілю, ніяких потертостей, подертостей. Також по прийомчиках на все в гарному стані. Показую вам з такого ракурсу заднє сидіння. Сидіння також в збереженому стані, в автомобілі не курили, тварини возили. Покажу вам з такого ракурсу по передній частині автомобіль. Також стеля у нас не прокурена, не подерта. Ще раз нагадаю, в автомобілі тварини не возили, не курили. За автомобілем в Швейцарії доглядали. Це автомобіль від приватної особи. Оригінальні коврички у нас присутні також по автомобілю. Сидіння у нас складається в рівну підлогу, дуже стає великий багажник також по задній. Ще плюс два місця. Цей автомобіль іде у нас семимісний. Біленька швейцарська красуня, так можна сказати. Так, перейдемося до багажнику, покажу вам цей автомобільчик по багажнику. Також бокова пластмаса у нас не затерта, не потерта. Полочка у нас присутня, сім місць, плюс два місця. Два місця у нас складається, тут береться. Все відкидається, складається без проблем. Просто неудобно тримати однією рукою телефон і це вам показувати. Так, тут також складається, у нас регулюється сидіння, відкидається, складається. Дуже великий та просторий автомобіль. Також, як ви бачите, по болтиках задньої кришки багажнику ніхто нічого не крутив, не знімав.
Ще раз нагадаю, що вся екологія в автомобілі на місці, що сажевий фільтр, що Е Г Р, ніхто нічого не вирізав, не шив. Авто-, автомобіль ось в такому стані, як приїхав зі Швейцарії. Так, показую вам дверну карту право. Дивіться, є тут мінімальні десь підтертості по пластмаски. Якщо буде комусь потрібно, ми це зробимо, підфарбуємо, це нічого страшного немає, це пластмаса, це не тканина. Є тут десь мінімальні сліди експлуатації. Так, показую вам більш детально дверну карту задню праву, ось в такому у нас стані. Ніякої ржавчинки по автомобілю знизу немає. Також показую вам з такого ракурсу автомобільчик. Дуже гарне виконання. С-, е, шкіряні сидіння у нас ідуть з таким гарним виконанням з перфорацією. Є у нас також підлокотничок по цьому автомобілю. Задні карманчики можна собі щось положити, сховати. Сидіння у нас відкидається, рі-, е, ложиться в рівну підлогу. Також по пройомчиках ремнем безпеки ніде не побито, не потерто. Також показую вам дверну карту пасажира. Подивіться на її стан, дуже гарний та збережений стан, що знизу. Ніяких коцок, подряпин, царапин. Зразу він-код, друзі, фіксуйте для перевірочки. Цей автомобіль перевіряйте по карвертикалах, по офіційних базах. Приїжджайте, підключайте комп'ютер, наймайте підборщиків, будь-кого завгодно. Автомобіль готовий на будь-які перевірки. Ще раз нагадаю, даний пробіг автомобіля двісті три тисячі чесного перевіреного пробігу. Так, показую вам стан сидіння вод-, е, пасажира. Подивіться на його стан. Сидіння пасажира просто як нові. Дуже гарне таке виконання, шкіра дуже якісна в цьому автомобілі. Не потерта, не подерта. Також присутні у нас оригінальні коврички по цьому автомобілю скрізь. Так, зараз тут у нас також присутній такий бардачок, два бардачка. Покажу вам всю сервісну автомобіль, автомобіля оригінальну, не підроблену. Зараз нас багато в Україні підроблюють сервісні історії. Дуже багато різних всяких, дуже багато різних всяких паперів по цьому автомобілю. Так, показую вам сервісну історію від початку до кінця, друзі. Дивіться, фіксуйте, перекладайте по Google перекладачах. Також ці гаражі ви можете знайти на Google картах швейцарські, де автомобіль обслуговувався, що по автомобілю робилося, що замінювалося. Так, від початку до кінця фіксуйте, перевіряйте. Також зупиняйте та фіксуйте. Як коли і де автомобіль обслуговувався, останній сервіс автомобіля був на сто сімдесят п'ять тисяч. Ці гаражі ви можете знайти в Швейцарії, ввести в Google картах. Лозанна, як ви бачите, місто є таке в Швейцарії, Лозанна, де автомобіль обслуговувався.
Можливо, далі автомобіль обслуговувався на приватних гаражах. Також вам покажу він-код автомобіля, що він чистий дві тисячі дванадцятий рік, шостий місяць. Також буде перша постановка на облік цього автомобіля дві тисячі дванадцятий рік. Орієнтовно перша постановка на облік цього автомобіля буде десь двісті п'ятдесят триста доларів. Перший облік це буде пенсійний фонд, там, е, пенсійний фонд, збір там в районі двісті п'ятдесят триста доларів. Так, зараз покажу вам цей автомобіль, заведу підкапотний простір, що по автомобілю ніяких помилок, чеків немає. Зараз ми його заведемо. Так, друзі, дивіться, стоїть дуже хороший та класний акумулятор. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Запас ходу сто кілометрів, світився ключик, потрібно, можливо, вже робити сервіс. Також, як ви бачите, збоку, збоку по приборній панелі ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Тут собі регулюється, вже потрібно, можливо, збити сервіс або вже потрібно зробити сервіс. двісті три тисячі п'ятсот шістдесят, п'ятсот дев'яносто шість кілометрів. Ось такий у нас спідометр автомобіля. Клімат-контроль у нас дує холодом, все заправлено. Також показую вам по автоматичній коробці передач. Включаємо ми на ерочку, що на холодну, що на гарячу, автоматична коробка не пинається, не копається, класно переключає, виводиться зразу камера заднього огляду, хороша музика в автомобілі. Також включаємо ми на N, включаємо ми на Drive. Ніякого пинка, ривка взагалі по автомобілю немає. Також, як ви бачите, два В Д. У нас засвічується чотири В Д і блокіровочка повним приводом. Все працює, все справно, привід працює, ми його перевіряли. Також ручне гальмо у нас справне засвічується по цьому автомобільчику. Чотири стеклопідіймача, всі стеклопідіймачі, все складається, відкидається. Також все складається, відкидається. Так, зараз покажу вам його підкапотний простір. Також у нас присутні такі підстаканечки по автомобілю. Клімат, все, як вам показав, працює. Тут також є підстаканчик, два підстаканечка. Підігріви сидінь, як ви бачите, включається, все спрацьовує. Також зі сторони водія. Так, зараз послухайте, як працює двигунчик дизельний, як він має працювати. Друзі, подивіться, двигунчик просто муркоче. Я його не мив, не намивав. Він просто працює ідеально. По болтиках також ніхто нічого не крутив, не знімав. Двигунчик просто муркоче. Стоїть хороший акумулятор. Ось такий його стан. Ніяких потьоків масла по турбіні. Антифриз у нас в нормі, чистесенький.
Друзі, одним словом, чесний, хороший, перевірений автомобіль Citroen C-Crosser. Друзі, звати мене Ярослав. Ще раз, будь ласка, попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, Viber групу, де я опубліковую чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Телефонуйте на Viber, WhatsApp, Telegram, на телефон. Завжди радий вашим дзвінкам та коментарам. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім па-па-па-па.